Давайте подивимося, що вас чекає ближчих 7 днів. Відео актуальне в той момент, коли ви його подивились. Ближчих 7 днів, що найголовнішого станеться у вашому житті. Ух ти, сила, маг! Ну, у вас появиться можливість здійснити якусь одну із своїх цілей, одну із своїх мрій. Можливо, навіть якщо це не одна ціль чи мрія, це може бути етап, який вас піднімає ближче і ближче до цієї вашої цілі. Ви відчуєте силу в собі. Ви відчуєте навіть те, що от вищі сили вас почали помічати. Навіть якісь, може, сигнали будете бачити. Вийдете з якогось застою, з того, що от вас не помічають. До речі, це може бути в особистому житті, що от там партнер якось віддалявся, не помічав, або не було нікого. Тут може ближче 7 днів відбутися навіть зустріч. Зустріч, примирення, в дружбі може наладитись. Ну ви відчуєте, що от ви не одні, і вам хтось допомагає. Це може бути єднання, якщо от не з кимось земним, то з вищими силами, які вам допомагають іти вперед. Якась перемога вас чекає, розуміння того, що ви сильна людина, ви можете здійснити всі свої мрії і вже йдете цим шляхом, і в цьому ви не одні, а з близькою рідною людиною і з допомогою вищих сил. Хай так і буде.